Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте сьогодні подивимось, який знак ви отримаєте на цьому тижні. Для чого вам буде цей знак? Побачимо. Смачної кави вам всім, хто п'є разом зі мною. О, а я цього й не бачила, поки несла філіжанку. Так, ну тут сюрпризом буде знак від людини, яка зараз з вами на великій відстані, людина з вашої родини або з ваших близьких друзів. Це як листування, як, наприклад, ну там якесь смс, це щось буде для когось з вас пов'язане взагалі-то з документом, а для когось це просто от людина нагадає про себе. Може, давно і не бачились, не чулись, ну, якось так була перерва між вами. Про свої якісь, буде розповідати вам про свої якісь походеньки останнім часом, десь там щось відбувалось в людини і якихось подробиць наслухаєтесь. Так, тут дійсно, тут емоційно був, був пережит, ну, такий, ну, так, у кого як, у когось там більш довгий час, у когось більш, більш коротенький час, але ж це не за один день якісь будуть вам новини від людини. І знаком буде ще й для вас, от, знаєте, коли неважливо, скільки часу ви не спілкувались, вам просто треба розуміти, що людина не випускає вас з голови, є бажання якось бути поряд з вами. Хоча людина може не говорити вам про це от, ну, просто безпосередньо саме такими фразами, що хочу бути поряд. Так, для когось з вас чоловік, який жадає, ну, такого інтимного спілкування з вами, але це й може так і казати прямою мовою. Але він не скаже вам, як багато він про таке фантазує, коли ви в головній ролі. І Угу. І як він надіється, що ви теж про нього маєте фантазії. От про таке він вам не буде казати. Далі. Який ще знак отримаєте? Для когось з вас буде в ваш бік озвучена ідея від чоловіка про створення союзу між вами. Для когось це буде сімейний союз, для когось просто заради якоїсь справи. Далі. І ви знаєте, для когось з вас це от ем, липень, це як відправна точка для цього чоловіка. У кого як? У когось він просто наважиться озвучити вам свою пропозицію, для когось це місяць, коли він собі зрозумів, чого, яких саме стосунків він з вами хоче. Прагне до сім'ї все ж таки. Далі, що тут ще бачу? Зараз про гроші бачу, вони в перспективі, вони будуть для вас йти від чоловіка. Як виписує якісь гроші. Ну, це може відправляти якимсь переказом, наприклад. Може виписувати, знаєте, коли в телефоні сидить і через, через якийсь банк відправляє. Для когось з вас, зверніть увагу, тут є людина в вашому оточенні. Це, знаєте, якусь інформацію, як дасть вам, яка дуже допоможе в майбутньому, як налаштовуватиме вас на, от, на розгляд якоїсь от певної позиції. Ну, знаєте, коли він може прямою мовою казати, що зверни увагу на, і буде казати, на що саме. А може бути така ситуація, коли він просто, от йому це цікаво, він буде вам ставити питання, ти щось чула про, про, ну там, скаже, про що. А ви зацікавитесь і вам на майбутнє от з цим працювати.
Ну, як схочете розвинути для себе цю тему, вивчити, ну, там вже дивіться, в кого як. Це буде телефонна розмова, більш за все так йде. І це тема, яка його, от, знаєте, цікавить вже деякий час. Це щось там в голові, воно вже сидить, ну, не день і не два. Якийсь зворотній відлік пішов для когось з вас. Це як є у вас обмежений час, щоб реалізувати свою якусь ідею. І коли добігає кінця цей час, ідея вже не буде мати сенсу для вас чи там для кого ви хочете її реалізувати. Для когось початок може бути от саме шостого числа і найближчі п'ять днів. Угу. Далі. Так, хтось тут буде обговорювати якусь фінансову ну, тему з вами. Показаний мені чоловік, який от щасливий з того приводу, що він може щось там заробив, чи там зміг навпаки там зекономити щось, чи витратити не так багато, як він то вважав, що буде там якась величезна сума грошей. Угу. Далі. Робота соціум. Ось тут фінансові зміни в когось з вас. Угу. Вони можуть бути пов'язані з як хвороба чоловіка. Наприклад, хтось з ваших співробітників, ну, по темі хвороби віддаляється від роботи, ну, там, може, на якийсь час, може, взагалі просто людина йде з роботи за станом здоров'я. І у вас як побільше грошей. Ну, тобто робота цієї людини на вас перекидається, але й додається зарплатня.
Так. Показано, що сумує за кимсь з вас людина на літеру Б, В, Г, Ф. Ініціали або ваші, або ініціали чоловік. Чоловік сумує. Може, його ініціали. Для когось з вас це все ж таки людина з сім'ї, для когось це ви працюєте з такою людиною, але це вже, знаєте, як довгий час працюєте, і вже стосунки такі, нібито всі одна сім'я. Щось йому, знаєте, приховує свій сум за вами. Літера Є сюди ще, літера П сюди ще. Коли от з вами спілкуватись було легко, з вами якось так, він як більш захищений в якихось питаннях, а от без вас, ну, воно вже інша річ. Так, хтось тут, дивіться, показана ситуація, в якій або ви, або хтось з вашого близького оточення відкладає на щось гроші. І вже людина береться за цей мішечок, там гаманець, що там, куди там відкладаються ті гроші. І, знаєте, як починає трусити цей мішечок. Комусь з вас це як знак, що наступний крок буде у вас просити додати грошей, бо, ну, як то заначка, да, вже труситься, вже, ну, от, на щось витрачаються ці гроші. Вони вже не складаються, а вони навпаки, людина тягне їх. Тобто, ну, дивіться самі там, хто для вас ця людина. Може, треба буде допомагати. Там вже як ви вирішите. Давайте далі. Так, жінка буде з вами зв'язуватись, з кимсь з вас. І розумієте для себе, що на цей період життя ви для неї людина номер один. Якось без вас складно, якісь питання без вас складно вирішити, зрозуміти. Може звертатись до вас про допомогу, розтлумач мені щось, розкажи, розкрий якусь правду. Ну, такі моменти. Може бути подругою, родичкою.
Цифра п'ятдесят поряд з цією людиною. Може, як вік людини, може номер квартири, номер будинку, може бути в телефоні, наприклад, останні цифри п'ятдесят. Угу. Так, тут показаний мені чоловік, який щось вам сказав, відчув, що зайве сказав, що не треба було б. Відчув ваш змін настрою після своєї якоїсь фрази, слова, і вже жалкує про це. Вже говорить, що мені б повернути цю розмову назад, я б по-інакшому будував би ем, свою мову, але все, <laughs> воно вже пізно. І це більш за все, якщо це була телефонна розмова. Ну, от як бой, бовкнув зайвого, і, а це вже не перший раз. І для себе відмічає, яка ви вразлива людина, як обережно треба з вами спілкуватись, як треба підбирати слова. Угу. Ой, а тут, слухайте, тут якийсь чоловік буде виконувати ваше бажання. Бачите, квітка, і до неї якась, де ти взялась, мураха якась літає. Дійсно, для когось, може, квіти принесе, а для когось щось інше, але як виконання бажання показано. І дуже він зосереджений на тому, щоб бути з вами у тісному спілкуванні, щоб вас не загубити, не втратити. Тут подобаєтесь комусь. Так. Ну, я так думаю, що на цьому вже і все. А, єдине, що тут якась тварина така, що, ну, висока якась тварина, десь по пояс людині. І щось, щось там не зовсім гаразд буде з тією твариною, треба буде вирішувати, що робити далі. Якісь питання будуть. Як з кимсь радитись буде людина. Ну, це, як знаєте, той дзвіночок, на який треба реагувати.
Хоча, знаєте, для когось, але це дуже так точково для когось, не дуже не для всіх. Це як буде готувати людина, як, ну, не знаю, як на виставку тварину. Десь там виставляти буде. І будуть оцінювати цю тварину. І навіть як якийсь приз буде брати ця тварина, для когось і так показано. І дивіться, багато розмов буде з людиною на літеру Ч, С, Б. Чоловік мені більш показаний. І, знаєте, люди, у людини переповнене серце емоціями до когось з вас. І людина, насправді, тут є, ну, от є кохання в людини до вас. Але, спілкуючись з вами, не завжди вміє будувати свою річ. От знов звернули увагу, знов звертає увагу філіжанка на такі моменти, коли, ну, як кажуть, якби вмів, казав би тільки приємні речі, але не вміє, не зав-, не завжди виходить в людини, ну, якось гарно висловитись. Ну, розумієте собі це. Може, колись і навчите. Але, ну, може, сам навчиться, це ж таке. Бачу, що він такі моменти, він їх собі помічає. Це не так, що сказав і як сказав, так і сказав, там нічого страшного. Ні, він помічає, коли він робить вам боляче. Ви, ви дуже тихо стаєте, ви не виказуєте йому, а ви, як знаєте, замовчали. Тобто до цього моменту ви могли там, ну, так жваво спілкуватись, а от сказав щось не те, і все, і тиша. І він дуже це помічає. Ну, тримайтесь, може, навчиться колись. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім гарного тижня, гарних подій, гарних людей, таких доброзичливих людей поряд з вами і турботливих людей. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось в наступних відео. Маю надію, що ви прийдете ще на наступні відео, що ви підписались, якщо вам цікавий такий формат відео. І дякую всім щиро, дяка за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Побачимось. Всім пока.